Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про працю неповнолітніх, які умови оформлення та які роботи під забороною. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінус. Вітаю вас.
Добрий день.
Дійсно, тема нагальна і важлива, актуальна сьогодні. Потеплішало, підлітки шукають підзаробіток. Пані Вікторія, вам слово.
Добрий день, глядачі, слухачі. Тема нашої розмови досить непроста. Вона стосується наших дітей, які в ці складні часи бажають мати власні кошти, а також деякі бажають допомагати своїм батькам. Попереду канікули, і багато підлітків хочуть власні кошти. Законодавством передбачені всі моменти, вони мають право працювати. Сьогодні я розповім вам про вік, з якого можливо працювати, умови, про відпустки, про заробітну плату, які роботи дозволені, які заборонені. І на прикладах наведемо, які бувають ситуації, в які підлітки втягують недобросовісні роботодавці. Але ж все ж таки ця інформація буде цікавою для батьків, для дітей, для всіх сімей, де є підлітки, тому що це, можна сказати, перший трудовий досвід у дітей, і батьки мають потурбуватись про перший трудовий досвід своїх дітей.
Ну і стане на замітку роботодавцям, які так влаштовують таких підлітків.
Також і на замітку роботодавцям. Ми проводимо роз'яснювальні роботи з цього питання нашим управлінням, вони проводяться постійно. Зустрічаємо випадки залучення неповнолітніх без оформлення, на жаль, трудових відносин, але ми працюємо в цьому напрямку, щоб такого не було.
Тож з якого віку дозволено оформлювати на роботу неповнолітніх? Розкажіть, будь ласка.
Кодексом, загальними умовами про працю передбачено, що працювати людина має право з 16 років, але дозволено працювати з 15 років, але з дозволу батьків. Також дозволено працювати із 14 років, але тільки на період канікул і коли немає навчання у підлітка. Це теж дозволено, але тільки легка робота. Наприклад, розкладати, розпаковувати, наносити якісь маркування.
Маркування.
Так.
А за яких умов можуть працювати неповнолітні? Є ж певний якийсь вимоги, перелік, так, умов?
Так, умови визначені, неповнолітні від 14 років у трудових правовідносинах мають такі самі права, як і повнолітні. Вони користуються пільгами з охорони праці по робочому часу, по відпусткам. Наприклад, особа до 18 років встановлюється тривалість щорічної відпустки 31 календарний день. Хоча при нормі для дорослого працівника встановлюється 24 календарних дні. Тому у підлітків є така відпустка, ну, скажімо так.
Бонус, так.
І вони можуть піти у відпустку у зручний для себе час. Тобто, якщо працівник пропрацював місяць, загальними умовами законодавства про працю встановлено, що перший раз піти в відпустку людина має право, пропрацювавши 6 місяців безперервно на підприємстві. Щодо підлітків визначено такі пільги, що він має право піти у зручний для нього час. Тобто, відповідно, заробивши, якщо він пропрацював місяць, має право використати дні відпустки. І роботодавець зобов'язаний йому надати.
Ось так. Ось так, такі умови. А яка ж максимальна тривалість робочого часу? Чи є певні обмеження в цьому плані?
Так, є. З 16 до 18 років 36 годин. З 15 до 16 до 24 годин. Це в середньому 6-7 годин має право підліток працювати.
Для дорослого це 8, так, іде, а підлітку вже менше.
Так.
Пані Вікторія, які види робіт заборонені для неповнолітніх, чи є такий перелік?
Заборонені важка праця. Тобто, наприклад, є в нас перелік шкідливих умов праці. Це такі, як теплові, нафто, газовидобувні підприємства, інші роботи, що належать до цього переліку важких робіт за шкідливими і небезпечними умовами праці. То не можуть неповнолітні працювати в цих умовах. Я підкреслю, що саме легка робота дозволена підліткам.
Ось так, зрозуміло, дякую. А які граничні норми підіймання та переміщення вантажів підлітками? Чи має це якось зважуватись, роботодавець має звертати увагу на ці вимоги?
Так, існує диференціація норм роботи за віком. Вона розподіляється на тривалу роботу і на короткочасну роботу. Що стосовно тривалої роботи, тобто юнаки і дівчата в 14 років не мають права взагалі піднімати ніякого вантажу.
Це на тривалій роботі. На короткочасній юнаки 5 кг мають право піднімати, а дівчата 2 кг, тобто менше. А в 15 років на короткочасній роботі юнаки 12 кг, дівчата 6. Щодо тривалої роботи, у юнаків трішки менше навантаження 8 кг, а у дівчат 4. І так, з цими нормами можна ознайомитись. Якщо потрібно буде, ми надамо додаткову консультацію, вони можуть і батьки, і неповнолітні до нас звернутися. Тобто там є визначений перелік, які саме вантажі можна піднімати, які не можна.
Це зумовлено законом про працю, так? Можна там ознайомитись з усіма пунктами.
Так.
Так. Ну і актуальним є питання, як же оформити трудові відносини з підлітком. У багатьох випадках роботодавці не знають, як це зробити правильно. Тож, пані Вікторія, які є особливості і що потрібно враховувати?
Так, дуже гарне питання, дуже часто запитують про це. Роботодавці хочуть оформити неповнолітнього, але не знають як. Звичайно, це завжди письмовий трудовий договір. Якщо укладений письмовий трудовий договір, це гарантія безпеки і для роботодавця, і для працівника. А в іншому документи оформлюють так, як і на звичайного працівника. Оформлюють наказ про прийом на роботу. До початку роботи відправляють повідомлення до податкової служби про те, що працівник в нас буде прийнятий з певного числа, і обов'язково направляють на медогляд, тому що медогляд обов'язковий для неповнолітніх. До 21 року, якщо він влаштувався цей неповнолітній на роботу, то він обов'язково має пройти медичний огляд. І, звичайно, підприємство, роботодавець має вести окремий облік неповнолітніх. Тобто такий журнал, в якому визначаються до досягнення повноліття. Якщо порушення якісь відносно неповнолітніх, можуть звертатися і батьки, і неповнолітні до нас, до нашого управління. Зараз ми розташовані на Високовольтній 22. Будь ласка, звертайтесь.
Всі порушення фіксуються, все перевіряється, все контролюється.
Так, до речі, ми при проведенні роз'яснень вручаємо такі роз'яснення, як оформити пам'ятки неповнолітнього працівника.
Пам'ятки.
І тут покроково розписано, що потрібно робити роботодавцю <clears throat> <clears throat> 8 кроків, щоб працівник міг розпочати роботу. Тобто у нас є такі буклети, хто бажає отримати, можуть звертатись, ми допоможемо в цьому.
Пані Вікторія, от ви зазначили про перелік документів, які має роботодавець вести, як має приймати на роботу саме підлітка. А що стосується підлітка, який влаштовується на роботу, до нього теж є певний перелік якихось документів, вимог, от крім договора, який він укладає з роботодавцем?
Так, звичайно, як і для повнолітнього працівника, який влаштовується на роботу, якщо він має диплом або про середню технічну освіту, він надає. Якщо в нього немає трудової книжки, йому зараз трудова книжка є в електронній формі і є в паперовій формі. До 26-го року в нас триває перехід на електронні трудові книжки. Тому, якщо неповнолітній бажає про те, що він хоче завести собі паперову трудову книжку, роботодавець не може відмовити в цьому, але електронну теж заводить. Тобто зараз у нас такий час переходу, то і електронна трудова книжка, і паперова до 2026 року. Він надає паспорт або свідоцтво про народження і заяву обов'язково від батьків, якщо 15 років, що батьки не заперечують проти влаштування його на роботу.
Паперова поки не під забороною. До 16 років обов'язково з заявою від батьків.
Обов'язково з заявою, так.
Пані Вікторія, а от з якими ситуаціями вже звертались до вас, можливо, батьки зі скаргами, зверненнями, або, можливо, які ви виявляли на підприємствах, де роботодавці порушували права підлітків, які влаштовувались до них?
Так, були в нас випадки, коли ми проводили роз'яснювальну роботу, це превентивну роботу щодо недопущення порушень відносно неповнолітніх працівників. Були в нас випадок такий, коли юнак 15 років вирішив підзаробити собі на певну реч, і він допомагав на даху укладати рубіроїд. Це дуже, дуже важка робота. Коли ми і небезпечна, так, коли ми це встановили, ми провели з ним роз'яснювальну роботу в межах нашої компетенції, але ж викликали ювенальну превенцію, це відділ поліції, який працює, ми співпрацюємо з ними теж, щоб вони йому роз'яснили, що так недобре, батьки не знали, він працював, хотів собі заробити влітку на певну річ.
І небезпечно. Так.
Тобто більше він там не з'являвся.
Ось так, всі порушення, можна сказати, одразу були.
Так.
Чи часто такі порушення виявляєте? Подібні порушення?
Не можу сказати, що часто, але трапляються.
Угу. Які ще ситуації, з якими стикалися, що виявляли, можливо, які скарги надходили до вас?
До нас надходять заяви про те, що не в повному обсязі розраховуються по зарплаті. Це стандартна зараз ситуація. І ми, звичайно, розглядаємо цих недобросовісних роботодавців, проводимо, в нас є алгоритм, механізм і методика, ми проводимо перевірки, співпрацюємо з деякими органами в цьому напрямку. Це, наприклад, центр зайнятості, це у нас відділення поліції, це податкова служба, це пенсійний фонд, де акумулюються всі доходи громадянина. Тобто ми направляємо листи в цій ситуації і проводимо роботу.
Ось так, зрозуміло. Ну і наостанок тоді ваше звернення до підлітків, їх батьків і, можливо, якісь зауваження до роботодавців.
Хочу звернутися до роботодавців, до батьків, до підлітків. Перед тим, як влаштуватись на роботу, звичайно, перевірте роботодавця. Є відгуки, багато в нас є сайтів, де визначені якісь відгуки від інших працівників. Є на сайті Міністерства юстиції перелік підприємств, де можна ознайомитись, чи вони дійсно офіційно зареєстровані, чи вони оформлюють працівників. І не наражайте себе на небезпеку, тому що це дійсно дуже важливо оформлювати письмовий трудовий договір для того, щоб отримати і заробітну плату за виконану роботу, і не виконувати небезпечну роботу. Якщо ж у вас трапилась якась ситуація і ви попали до або влаштувались до недобросовісного роботодавця, ми завжди раді допомогти вам в цій ситуації, розібратись. Звертайтесь до нас, у нас є сайт, я вже неодноразово на це звертаю увагу. У нас є сайт управління, там є контакти і досить гнучка в нас система звернень, і письмова, і електронна, і особиста. І жодне звернення не залишається нерозглянутим.
Дякую. Ну і не ризикуйте своїм здоров'ям заради заробітку, своїм життям, адже це доволі може бути небезпечно. Нагадую, ми сьогодні говорили про працю неповнолітніх, які умови оформлення та які роботи під забороною. В гостях нашої студії була головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінус. Дякую, що завітали.
Дякую. Дякую.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий та читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.